Всечесні отці, дорогі браті і сестри, шановна громада, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ви цим коротеньким відео перенесли нам нас більше як тридцять п'ять років тому, які у той час були влучні слова і отця Михаїла, і владики Павла про те, що очікує наш народ у майбутньому, незважаючи на те, що церква робила перші кроки на свободі. Нині ми дивимося на ті часи, часи великої надії, але одночасно часи, де наш народ багато чого не вмів до кінця оцінити, не вмів до кінця зрозуміти і усвідомити. І тому не вдалося в той момент нашій нації здобути повноту свободи. Так, ми звільнили багато наших храмів, але, на превеликий жаль, не всі. Бо окупація території, вона є страшною. Лється, лється кров, це десь там, далеко від нас. Крим, спочатку Донбас, потім Південна, Східна, частково Північна Україна теж була окупована, і вона стала визволена. І ми тоді, у тих рок-, у тому двадцять другому році, переживали велике натхнення, що ось є можливість нам стати свобідними. Але не до кінця ми змогли зробити. Десь подібні такі ейфорії переживали наші священники, наші вірні, що одна церква, друга церква, третя церква, але шкода, що не всі наші церкви повернулися у лоно своєї церкви. Чому? Чому не вдалося там тоді? Чому не вдається тепер? З єдиної причини, що наш народ, на превеликий жаль, дуже окупований є духовно. Російська окупація фізична не є такою страшною, як окупація Рос-, Московською церквою наших душ і наших сердець, тих людей, які живуть дуже часто, можуть жити навіть поряд із нами. Але я хочу звернути увагу на те, що, незважаючи на ті всі виклики, які маємо ми тепер, чи мали наші попередники колись, дуже важливо розуміти і поширювати поміж себе ту істину, яка походить від Творця.
Щоб усі були одно. То є гасло святого Йосафата, яке він перейняв від Христа Спасителя, що Христос промовив до своїх учнів на Тайній вечері. Цим гаслом була пройнята наша церква у всіх тих роках, випробуваннях, і тим гаслом жити має наша церква і сьогодні, щоб ми могли так причинитися для свого народу, щоб зібрати в одно велику нашу християнську родину, в один єдиний сильний кулак, який диявольській науці, диявольській силі, диявольській владі зможе дати відсіч. Дуже довго можу розмовляти про отця Михаїла, адже мені довелося жити з ним п'ять років в одній, в одному домі, в одній кімнаті, переважно це було в Чернівцях. Його праці, про котру я знаю багато, не тільки за той наш чернівецький період життя отця Михаїла, але за той період, можемо сказати, від дитинства, бо дуже багато чув усних історій, оповідань, а потім довелося багато знаходити у різного роду документах і архівах. Але за браком часу, очевидно, що цього сказати не можу. А можу засвідчити тільки одне, що отець Михаїл понад усе, люблячи Бога, любив свою церкву. З любові до своєї церкви робив все для того, щоб вона вижила. А церква не могла би було вижити, якби не було духовенства, якби не було нових покликань. Стати на дорогу священства у тих часах означало бути готовому на переслідування аж до тюремного ув'язнення. Одного разу ен ка ве дист сказав отцеві Михаїлові таке слово, що ми переконані, що за деякий час і сліду не залишиться з вашої унії. Але твоє життя, тобто одного молодого греко-католицького священника, обіцяє, що ця унія проживе ще п'ятдесят років. Від того часу, оце було приблизно в шістдесятих роках, пройшло більше як п'ятдесят років. І в тому стані, якому була наша церква тоді і тепер, нема що навіть і порівнювати.
І отець Михаїл теж це розумів, що його життя продовжує життя церкви, яка є заборонена. І церква мала жити в його учнях і в тих, кого його учні приведуть до Господа Бога. Чекісти були дуже раціональні, обраховані люди, але вони не знали, чули, але не брали собі абсолютно до серця слова Ісуса Христа, які Він промовив апостолові Петрові. Врата пекельні не подолають церкву, ту, яка буде побудована на цій скелі, що й нею є намісник Ісуса, апостольський престіл у Римі. Церква буде стояти, вона потерпить дуже великі випробування, може зазнати великих переслідувань, знищень, але вона залишиться жити. Тож будьмо вдячні Господу Богу за те, що ми є дітьми тої незнищенної церкви, яка вистояла і буде стояти до того часу, доки буде існувати цей світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Щиро дякую всім.